Дорогі нащадки, я хочу звернутися до вас із порадою, яка написана і народжена болем і досвідом багатьох поколінь. Запам'ятайте, найцінніше у житті – це мир. Це те, чого не можна купити за жодні гроші та відновити за один день. Ну, якщо втратити. Мир – це сонце над головою, це спокій у серцях, це дитячий сміх, це впевненість у завтрашньому дні. А війна? Війна – це що таке? Це завжди сльози, розбиті долі та зруйновані домівки і мрії. Вона не має справжніх переможців, тому що вона забирає що? Найдорожче, і це життя. Тому ніколи, ніколи не дозволяйте ненависті чи жадібності стати сильнішими за добро і справедливість. Щоб зберегти мир, вам треба щодня робити маленькі кроки. Поважайте один одного, вчіться слухати, розуміти та й прощати. Пам'ятайте, справжня сила не в зброї, а в умінні знайти спільну мову. Мир народжується там, де люди вміють домовлятися. Ніколи не забувайте про освіту та знання. Освічені люди бачать глибше, розрізняють правду і фальш, і тому не стають жертвами брехні та ворожнечі. Навчайтесь, не розвивайтесь і використовуйте свої знання, щоб будувати, а не руйнувати. Будуйте суспільство, де панує справедливість і взаємоповага. Кожна людина повинна почуватися потрібною та цінною. Там, де є рівність і чесність, немає ґрунту для ненависті. І ще одне. Ніколи не забувайте уроки історії. Вона написана кров'ю і болью мільйонів людей. Нехай пам'ять про страждання минулого стане вашим дороговказом у майбутнє. Мир – це не подарунок долі. Це праця щоденна і нелегка. Це коли ми кожного дня вчимося бути кращими, добрішими та мудрішими. Лише тоді прийде справжнє щастя і заможне майбутнє. Я прошу вас, бережіть себе і мир усім серцем, плекайте його, як найдорожчий скарб, бо тільки тоді ваші діти і внуки зможуть жити у світі, де звучить не постріл, а пісня, не плач, а сміх. Мир – це життя. Бережіть його.